Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про діяльність галицьких народовців у другій половині сімдесятих дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. Галицькі народовці – найконструктивніша течія в західноукраїнському національному русі в другій половині дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття. Їхніми ідейними натхненниками були Шевченко, Куліш, Костомаров. А народовцями були однаково близькі революційні погляди Шевченка і більш такий поміркований ліберальний погляд Куліша. Це пояснювалося тим, що серед них переважали молоді українці, діти греко-католицьких священиків, які прагнули оновити суспільно-політичне та соціально-економічне життя Галичини саме революційним шляхом, тобто зберігаючи його основи та традиції і вдаючись до революційних дій лише у випадку, коли потрібно було протидіяти насиллю з боку влади. Народовці розглядали революцію не як кінцеву мету, а лише як один із можливих варіантів досягнення мети. Уряд Австро-Угорщини пішов на поступки українцям, відкривши їм шляхи до громадської та культурно-освітницької діяльності. Натомість життя вимагало практичної діяльності, спрямованої на поліпшення життя українців. Уряд Австро-Угорщини пішов на поступки, і згодом взагалі у народовському русі відбулося таке ідейне розмежування. Частина народовців схилилася до угорства, інша перейшла на радикальні позиції. Національний рух українців Буковини в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття розгортався під гаслами боротьби з румунськими, з румунським впливом за національну окремішність та проти германізації. Наслідуючи приклад народовців Галичини, буковинські народовці в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році заснували культурно-освітнє товариство «Руська бесіда», активними діячами якого були Федькович, Воробкевичі. У товаристві переважали москвофіли, котрі обстоювали єдину загальну руську мову. У тисяча вісімсот сімдесятих роках у Чернівцях засновано політичне об'єднання «Руська рада», яке почало відстоювати національні інтереси українців після того, як у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році до керівництва в ньому прийшли народовці. За рік до того москвофіли залишили руську бесіду. Посилення позицій народовців сприяли й інші обставини. Після утворення незалежного Румунського королівства румунське населення Буковини прагнуло приєднатися до нього. З іншого боку, австрійський уряд негативно сприймав гасла москвофілів. Унаслідок цього українці дістали е- можливість для розгортання саме широкої діяльності не лише в культурно-освітньому, а й в політичному житті держави. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в Чернівцях було створено університет з кафедрою української мови. Руська бесіда почала видавати народною мовою часопис «Буковина». Стрімко зросла кількість різноманітних українських товариств і установ, у яких у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році налічувалося п'ятсот дев'яносто. Великий внесок у справу національного відродження зробили письменники Федькович, Воробкевичі, вчені та громадські діячі Смаль-Стоцький, Василько, Попович. На Закарпатті, що опинилося під владою Угорщини, громадсько-політичне життя очолювали москвофіли. За моральної і матеріальної допомоги Росії вони підпорядковували своєму впливу інтелігенцію. Утиски з боку угорців підштовхнули до москвофілів навіть тих українців, які стояли на націоналістичних позиціях. Однак з найяскравіших представників русофільського табору був Раковський, віце-директор Ужгородської семінарії і редактор церковної газети. У своїх працях він доводив, що немає ні українського народу, ні його мови, а існує лише єдиний російський народ і єдина російська мова. Політику мадяризації почали підтримувати частина греко-католицького духовенства. Якщо в тисяча вісімсот вісімдесят першому році діяло триста п'ятдесят три школи з українською мовою викладання, уже у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році їх стало двісті вісімдесят дві школи, а в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році не залишилося жодної. Закарпаття залишилося в найбільш занедбаному економічно-культурно-освітньому стані з усіх українських земель.